У мене перший в світі жіночий підрозділ — розвідниць. Наваліть, Ну, це вони круті, вони реально дуже круті. І це я ж кажу, це меседж був в створення цього підрозділу. Я довго не заявляв про нього офіційно. Вони набиралися там бойового досвіду, їздили з хлопцями на равні. Зараз. Новий ряд воєнних, вони ділять військовослужбовців на особо, особистості, які мають якийсь досвід життєвий. Якщо ти е, в цю дорогу там, отримувала якийсь досвід, який буде корисним, я буду його використовувати максимально для того, щоб е, наблизити нас до перемоги. Мальчик, дівчинка — це ви потім будете е, е, ділитися. Ну, скажімо так, ми на тяжкі, коли вони відпочивають, да, ти намагаєшся дати якийсь комфорт. Там, внутрі е, в окопі, вас ніхто не ділить. Ти військовослужбовець, він військовослужбовець. Все.